Симфонія душі та тіла під такою назвою 19 жовтня в актовому залі Рогатинського аграрного фахового коледжу відбулось свято танцю. Творчий вечір народного хореографічного колективу «Опільчанка» Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості і святковий випуск старшої групи колективу. Перед початком дійства його учасники ушанували загиблих захисників України хвилиною мовчання, поклали квіти до скульптури Богородиці та стели пам'яті воїни світла. Відтак на сцені мовою рухів ожили усі наші емоції, почуття, радість і смуток, тривога і впевненість, віра і надія – все те, що сьогодні таїться у нашому серці. Голосом власного серця розпочали свято танцю випускники народного хореографічного колективу «Опільчанка».
Maybe I, maybe you can make a change to the world. Reaching out for a soul, it's kind of lost in the dark. Maybe I, maybe you can find the key to the stars, to catch the spirit of hope, to save one hopeless heart.
Упродовж кількох годин численні глядачі мали можливість насолодитися найкращими хореографічними композиціями не тільки у виконанні «Опільчанки», а й танцювальних колективів з Києва, Теребовлі, Рогатина, Пукова. 25 років свого життя, своїх творчих поривань віддала «Опільчанці» її незмінний керівник Лілія Горень. Вона прищепила своїм вихованцям не лише любов до танцю, а й любов до життя, бо танець і є життя. На адресу Лілії Горень звучали заслужені подяки за працю від гостей свята, батьків юних танцюристів, випускників. На згадку про творчу імпрезу усі її гості отримали медалі і подяки, удостоїлись пам'ятних відзнак і цьогорічні випускники «Опільчанки». Танець – це маленьке життя, яке проживає танцюрист. Це пісня душі, радості і болю. У танці кожен розповідає свою історію, не схожу ні на одну іншу. Таку історію розповіла нам і Лілія Горень, яку вона творить разом зі своєю «Опільчанкою».